Партнер програми Центр іноземних мов та медіашкола The Best.
Привіт, друзі!
З вами ваша улюблена програма The Best Kids.
Та ми її ведучі Анна Бойко та я, Катерина Малиновська.
Для того, щоб ми мали багато енергії та сил для навчання, ігор та інших розваг, ми повинні вживати багато різноманітних овочів та фруктів.
Сьогодні передача саме про них. Дивіться анонс. Овочі і фрукти – їх необхідність для організму.
Список найкорисніших овочів і фруктів.
Як колір цієї їжі впливає на здоров'я?
десять найоригінальніших овочів і фруктів.
Рубрика The Best Школа. Граємось, навчаємось.
The Best English – англійська легко та цікаво. Щоденно людина повинна вживати різноманітну їжу для того, щоб отримати поживні речовини та мінерали.
Наведемо список найкорисніших овочів та фруктів.
Капуста є джерелом кальцію, магнію та фосфору. З капусти колись лікарі готували ліки для загоєння ран.
Буряк, в ньому міститься аскорбінова кислота, а ще залізо, фосфор і марганець.
Морква є дуже багато каротином, особливо вона корисна для дітей, вона сприяє їх швидкому зростанню.
Помідори смачні і дуже корисні овочі. В них містяться вітаміни С, Б, К та мінеральні солі.
Огірки, хоча вони на дев'яносто п'ять відсотків складаються з води, проте у їх складі міститься кальцій, йод, фосфор і залізо.
Ананаси – це фрукти, які корисні при застуді та кашлі.
А от яблука символізують здорову їжу. З'їдаючи яблуко щодня, ми підвищуємо імунітет.
Аби перерахувати всі овочі та фрукти, нам не вистачило би усієї програми.
Але про найдивовижніші розповість нам Еліза у сюжеті.
Привіт-привіт! З вами я, Еліза Абакумова-Бліхар. Морква, капуста, полуниця, апельсини. Ми можемо купити ці овочі і фрукти щодня у будь-якому супермаркеті. Але є багато дивовижних видів цієї їжі, про існування яких ми навіть і не здогадувалися. Сьогодні я розкажу про десять із них. І номер Один – це жовтий кавун. Звичайний смугастий кавун, але всередині він яскраво жовтий. Кавун цей ніжний, соковитий, але не такий солодкий, як червоний. Номер два – це картопля. Є картопля жовтою, рожевою або навіть з фіолетовою шкіркою. Але ось картопля фіолетова всередині – це щось нове. Але за смаком вона нічим не відрізняється від звичайної. Номер три – це плод. Слива і абрикос разом. Цей фрукт названий по першому і останньому складі двох англійських слів – plum і apricot. В свіжому вигляді це справжні ласощі, адже плод набагато солодший, ніж слива і абрикос. На четвертому місці кавунова редиска. Це редиска, яка наче вивернулась на виворіт. Малинова не взовні, а всередині. Зверху ж її покриває біло-зелена шкірка. Номер п'ять. Ще один цікавий сорт фруктів. Це йошта, плід, який поєднав в собі смородину і агрус. Ягоди йошти майже чорні, розміром з вишні. Мають вони кисло-солодкий смак і трохи віддають смородину. Ще один овоч, який займає шосте місце, це броколіні. Ця рослина схожа на спаржу з голівкою брокколі на маківці. Броколіні трохи солодкувате, з перцевою ноткою та ніжним смаком. Номер сім – це неші, гібрид яблука і груші. Уявляєте, кругле яблуко виявляється соковитою грушею. Під номером вісім гібрид мандарини і папеди. Цей фрукт ще називають юзу, він жовтого або зеленого кольору. Має він яскравий аромат і кислий смак. Номер дев'ять – буряк, але не звичайний, а жовтий. Жовтий буряк має найголовніший плюс – він не бруднить руки при приготуванні. А щодо смаку нічим не відрізняється від звичайного. І на останньому місці капуста романеско. Суцвіття капусти романеско схожі на піраміди. Вони красивого зеленого кольору. Романеско готують як брокколі, запікають, додають в супи. Кажуть, що колір овочів і фруктів впливає на здоров'я. Так, червоні корисні для імунної системи, помаранчеві і жовті – захист нервової системи. Зелені овочі і фрукти потрібні для здоров'я очей.
Сині дуже важливі для пам'яті. Ну от, а у мене все на сьогодні. Для вас сюжет підготувала я, Еліза Абакумова Бліхар. Їжте багато овочів і фруктів та бережіть себе. Па-па!
Так багато різновидностей овочів та фруктів, і яких цікавих. Попереду ще одна захоплююча рубрика The Best Школа.
Веселі літери та цікаві математичні задачки саме для вас. Дивимось! Привіт усім-усім дошкільнятам і школярам, великим і не дуже. З вами рубрика The Best Школа та я її ведуча Анна Бойко. Минулого разу ви вивчали літери В і Г. Малята намалювали багато малюнків на ці літери. Вода, гуси. Я рада, що ви запам'ятали ці літери. Наступні літери алфавіту – це Д і Г. Слухайте віршики про них. Буква Г з ріжком вгорі посміхнулась дітворі, щоб дзвінкіш лунала мова, я прийшла в абетку знову. Наступний віршик про літеру Д. Дуб, дубочок, деревинка, дощ іде, біжить Даринка, в дуба прихистку шукає, дуб Дариночку ховає. А щоб ви краще запам'ятали ці літери, малюйте малюнки, а я їх обов'язково покажу в наступної передачі. Ну що ж, закінчуємо читати, починаємо рахувати. Будемо разом лічити і математику вчити. Слухайте уважно задачу. У Дениса яблук п'ять, треба три із них відняти, потім ще додати два. Ось така весела гра. Закінчуємо грати, починаємо рахувати. Ви вже здогадалися, як розв'язати цю задачу? Ну, звичайно, потрібно виконати такі дії. Від п'яти яблук Дениса потрібно відняти три і додати два.
Скільки яблук буде разом? Правильно, чотири яблука. А у мене все на сьогодні. З вами була Анна Бойко. Зустрінемося наступного разу. Па-па!
Так багато корисного і пізнавального.
У нас ще багато сюрпризів для вас.
Дивіться далі рубрика The Best English.
Англійська з нами завжди легко та цікаво. Hello! Hi! З вами рубрика The Best English та я її ведуча Дар'я Стахова. Минулого заняття ви навчилися вітатися та знайомитися. А на домашнє завдання вам потрібно було назвати дівчинку і хлопчика. Дивимось відеосюжет. Hello!
Hello! His name is Vadim. Her name is Anna.
Hello, my name is Daria. Hello, my name is Daria. Я думаю, ви легко впорались з цим завданням. Ну що ж, продовжуємо наше заняття. Коли друзі зустрічаються, вони зазвичай запитують, як у тебе справи. Англійською ця фраза звучить How are you? Для кращого запам'ятовування поділимо цю фразу на слова How, are і ще одне you. А зараз спробуємо сказати цю фразу із запитальною інтонацією. How are you? Щоб дізнатися, як правильно відповідати, подивимось відеосюжет. How are you? How are you? How are you, my dear friends?
I'm well. I'm fine.
I am okay. I'm all right. На це запитання можна відповісти I'm well, I'm fine, I'm okay and I'm all right. Ну що ж, у мене все на сьогодні. Хорошого вам настрою! See you next time!
Goodbye! Дякуємо, Дар'я, за цікаве навчання.
А наша передача завершується.
З вами були ведучі Анна Бойко та я, Катерина Малиновська.
До наступної зустрічі!
Па-па!
Партнер програми Центр іноземних мов та медіашкола The Best.